В День українського добровольця ми вшановуємо подвиг і відвагу українських захисників і захисниць, що встали на захист української держави. Перші добровольці пішли на фронт одразу після Революції Гідності у 2014 році. І ми пам'ятаємо, як тисячі українців встали на захист країни в перші дні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію української держави.
Добровольці – це перші люди, які ще з Майдану рушили добровольчими батальйонами на фронт. А взагалі, я вважаю, першими добровольцями це були герої-крутянці.
Мій друг з дитинства, ще зі школи, в перші дні повномасштабного вторгнення пішов в тероборону добровольцем.
Особисто сам не був добровольцем в часі повномасштабного вторгнення і війни з 2014 року, але з добровольців моїх друзів є багато, багато, на жаль, вже кого і немає в живих.
Дуже багато родичів самостійно пішли на добровольчо на війну в ЗСУ і в добровольських військах є.
Перші тижні повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, робив коктейлі Молотова, допомагав на добровольчих засадах.
Ми з коледжем збиралися в ярмарок, ми допомагали, ми збирали ярмарок на ЗСУ, збирали всяку випічку, продавали її між студентами і задонатили це на добровольчі.
Завдяки добровольців ми зараз продовжуємо відстоювати нашу незалежність, адже якби на початку 14-го і 22-го років не добровольці, то не знати, де би ми зараз були.
Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» долучається до вшанування українських добровольців. Слава героям! Україні слава!